Це ми ходимо, знімаємо, я кажу, щас, ще трошки заспокоїться. Женя мені каже, типу, Зеленський так само думав.
Корупція вбиває! Корупція вбиває!
Полюбились мені останнім часом виїзні випуски, тому сьогодні буде ще один такий. Ми сьогодні приїхали в театр на виставу. Вистава називається <laughs> «Санич проти Залупи». Тому що буквально хвилин 20 тому, ну на момент, коли ви це будете дивитись вчора, вийшло отаке от звернення від президента України. Упускаючи воду і те, як він провів нараду з усіма урядовцями, правоохоронцями і заслухав аргументи НАБУ, САПа, всіх на світі, президент каже таке. Значить, <laughs> я запропоную Верховній Раді України законопроект, який буде відповіддю, який забезпечить силу системі правопорядку. І не буде жодного російського впливу чи втручання в діяльність органів правопорядку. І дуже важливо, всі норми для незалежності антикорупційних інституцій будуть, пише президент України. Дуже очікую від самої нашої групи керівників правоохоронних та антикорупційних органів ля-ля-ля-ля пропозицій тих норм, які мають спрацювати. Як ми знаємо, сьогодні Верховна Рада України поїхала в відпустку, вони втомилися, бо дуже плідно працювали. Вони аж за 3 години переламали нам всю антикорупційну інфраструктуру і мали поїхати відпочивати. Але от незадачка, їхній роботодавець, ну в плані ми, та український народ, змусив ще трошки попрацювати. Тому президент каже, що наступного тижня вони вийдуть на позачергове засідання і там, власне, проголосують відновлення того, що наламали просто от ні з хера, да? От просто навалили нам купу лайна під ноги всі, ми в ньому постояли, провонялись, все якби от воно настоялось, і тепер треба за собою прибирати. Тим не менш, акція триває, ми сюди прийшли подивитись, давайте подивимось, як відбувається виховання громадянським суспільством влади. Пішли.
Руки від НАБУ! Руки від НАБУ! Руки від НАБУ! Руки від НАБУ!
Влада – це народ! Люди прямо зараз скандують «Влада – це народ». Це одне з основних гасел сьогодні. Хоча, що цікаво, вчорашнє гасло, яке було вето на закон, досі актуально. Хоча ми знаємо, що ніякого вето вже не потрібно, бо закон підписаний. І загалом, ну, хронологія виходить цікава. Та? Тобто просто буквально вчора за пару годин була переламана антикорупційна інфраструктура як така, отак через коліно.
Зібрались протести, насправді доволі стихійні, доволі природні. І що їх вирізняло, достатньо слабкий рівень організованості, але при цьому дуже високий рівень щирості. Тобто це була от справжня емоція успішного, нормального, природнього протесту. Того самого, який неможливо зрежисерувати ззовні, того, який виникає в Україні завжди природньо, коли є криза справедливості. Коли влада або ворог, або будь-хто б'є в потрібну емоцію. Потрібною емоцією є саме загострене почуття справедливості в Україні. І, відповідно, гасел якихось продуманих заздалегідь не було, організації як такої не було, не було якихось спікерів, немає якогось лідера чи організатора протесту. В цьому, насправді, найсильніша складова, що конкретно цього протесту, що українських протестів як таких, їхньої культури. Дуже, знаєте, навіють флешбеки ще от з доповномасштабних часів, зараз вони тут дуже чітко відчуваються. У мене особисто аналогічні були просто вайби під час протестів за Сергія Стерненка. Зараз люди кричать: «Корупція вбиває».
Корупція вбиває! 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 Корупція вбиває!
Друзі, природа очистилась настільки, що ми знайшли нормального депутата тут. У нас тут опозиційна депутатка від фракції «Голос» Інна Совсун. Інна Совсун за останні 2 доби подала законопроект про скасування отієї херні, яку наголосували, блокувала трибуну, блокуючу постанову давали?
Ми давали, але її не зареєстрували.
Не зареєстрували.
Але дали, так.
Подання в КСУ, що там?
Да. Готуємо.
Добренько. Тут одне з гасел було: депутати-паразити не дають народу жити. Що ви про це думаєте?
Ну, я вчора, коли йшла з вчорашньої акції протесту, знайшла такий плакат, який валяється, що я не за те плачу податки, щоб депутати голосували всяку... Це. Я його забрала з собою, хотіла сьогодні з ним прийти, але не встигла.
Було би концептуально дуже, так.
Я жалкую. Я розумію, чому багато хто так вважає. Я розумію, чому люди так вважають, але перше, що треба сказати, що вчора десяток-півтора депутатів, які сказали, що це не окей, таки були. І це дуже важливо не для там нашого его чи ще щось, а тому, що в будь-якому випадку шлях зміни цього закону все одно лежить через Верховну Раду. І там все одно мають бути люди, які представляють інтереси українського суспільства, оцих всіх людей. Вони мають бути там в залі. І попри те, що нас було вчора мало, але ми таки були. І мені здається, що це теж важливо. Хоча прикро, що мало.
Розкажіть атмосферу от під час цього голосування. От Юля Тимошенко за трибуни, Бужанський там якийсь футбол грає. От як це виглядало просто зсередини? Виглядає як бал сатани якийсь. Як це було?
Це виглядало як шабаш. От я знайшла слово шабаш, і воно найкраще пояснює те, що відбувалося. Ну, починаючи з того, що глобально, якби Засідання ж не передбачалося як таке, що змінить формат режиму в Україні. Та? Ось, планували засідання, де ми проголосуємо звернення до Америки, дякуємо за підтримку, підтримуйте нас далі. Офігенно получилося. Ось, і там ще якісь євроінтеграційні закони проголосувати. Тобто нічого такого не планувалось. Потім о 9 ранку колеги з правоохоронного комітету кажуть, там щось внесли таке по НАБУ, от кидаємо текст, розбирайтеся. Ми читаємо цей текст. Власне кажучи, момент, коли я його читала, ми з вами випадково зустрілися в метро, і я їхала, його читала.
Угу. Було таке.
Ось,
Зустрів депутата в метро.
нікому не кажіть, ніхто не повірить.
Це правда.
І, значить, і ми це читаємо, і ми розуміємо, наскільки масштабним є те, що пропонується. Це одразу переноситься в порядок денний. Ми розуміємо, що це зараз будуть пропихувати з порушенням регламенту, з усім неадекватністю всієї цієї ситуації. Ми розуміємо, що це зараз будуть пропихувати. Ми беремо перерви, ми беремо виступи, ми якби, ну, всім пояснюємо, що це неприйнятно, приватні розмови, всіма ходимо, говоримо. Та? Але розуміємо, що процес, ну, він вже стоїть на рейках і він не може зупинитися. Та? Він несеться по повній. Виходить Юлія Тимошенко до трибуни, і оця прекрасна промова, я думаю, що це в історію українського парламентаризму вийде ця промова про те, що сьогодні світлий день, я дуже тішусь і радію, і так далі.
Угу. День Незалежності. Да.
І оці дикі оплески, які, до речі, їх на трансляції не чутно. Це було, ну, от це було так гучно, що я ще в цій раді не чула таких гучних оплесків. Та? Це просто таке, ну, біснування було, чесно кажучи.
Це з чиїх рядів? Слуга народу, ОПЗЖ?
Всі, крім от нашого куточка, де голос Європейська солідарність, всі інші аплодують, радіють, тішаться.
Всі?
Ну і потім ми йдемо блокувати трибуну, вимагаємо від спікера зупинити це все, припинити.
А скільки депутатів блокувало трибуну? Він казав 5-7.
А насправді було 12.
Угу.
Ну, не набагато більше. І я відверто скажу, що я, звичайно, була трохи засмучена, що нас було мало. Після цього, власне кажучи, да, ну, 12. 5 нас стояло внизу, і ще якась частина там ходила до президії, якби, тому в сумі було десь 12. Це було сумно, тому що я пам'ятаю, ну, вайб це був дуже схожий на голосування законів 16 січня. І по історичності моменту, і по тому, що це означає для країни, і по самій організації і так далі.
Скасовуйте закон! Скасовуйте закон! Скасовуйте закон!
І потім, зрештою, ставлять закон на голосування, та ми все ще там стоїмо, ми кричимо, ми вимагаємо, щоб цього не робили і так далі. З цих причин, до речі, в коментарях мене питали, а де ваш голос, що ви не проголосували? Так ми біля трибуни стояли, в цей час ми не проголосували всі. От, і коли голосують, то в цей момент зривається з свого місця Бужанський, такий типу, ура! Отак як футбольні фанати кричать, коли команда гол забила, та?
Угу.
Такий футбол мені нравиться.
От це воно. От хай після цього президент не виходить і не розказує, що це ж зроблено для того, щоб подолати русських агентів в САПі, в НАБУ.
Та, долаємо русських агентів руками Бужанської ОПЗЖ.
Руками Бужанського?
Да.
Руками ОПЗЖ. Ну, це було цинічно.
Да.
Ну, якби, я вже мовчу про те, що давайте чесно. Чесно. А яке вето? Вже не можна вето.
Да, оце. <laughs> Цікаво, що досі вето, да, типу.
Це вчорашня кричалка.
Ну, понятно, понятно. Але це найкраще свідчення, що нема організації, коротше.
Да.
Ну, типу, абсолютно щиро, що запам'ятали, то і кричим, нормально. Я ще крикнув Аваков по старій пам'яті. <laughs> Хтось навіть пам'ятає. Президент уже ж відреагував, тільки що пост там годину тому написав, бачили, не бачили?
Звичайно, звичайно.
Да. Що ви про це думаєте?
Після цього що відбулося? Ну, зібралися люди в Києві, в інших містах. Та? Це вони, вочевидь, не прорахували. І в мене є версія з цього приводу, чому вони не прорахували. Тому що люди, які не вийшли на Майдан в 13-14 році, будучи дорослими людьми в той момент, не відчувають моменту, коли щось клікає і приходить час виходити на Майдан.
Потрібну емоцію, да.
Вони ж цього не відчули в 13-му, як ті з нас, хто вийшло в 13-му, 14-му. А вони не відчули, і вони не розуміли, що це призведе до ось цього всього, що ми бачимо зараз.
Ну, у них був досвід протестів по Сергію Стерненку, був досвід протестів проти капітуляції. Багато було протестів в мирний час.
Та, але я думаю, що вони не розраховували, що ще ж війна і все інше, що це якби людей стишить. Не розраховували, що люди так вийдуть, що це так тригерне, що це так спрацює. Та? Ну і плюс, звичайно, міжнародники включилися, це теж правда. Ну, ми зі свого боку що зробили, власне, ви вже про це згадали, що я зранку з командою ми підготували законопроєкт, аби все це відкотити назад, повернути назад, тому що юридично це ж єдиний шлях зараз.
Угу.
Це уже чинний закон. Єдиний спосіб це змінити – це змінити закон. Іншого варіанту вже нема. Ну, інший варіант, який є, але він такий дуже довготерміновий, це Конституційний суд. Та? Конституційний суд ми теж готуємо подання. Цим не я безпосередньо займаюся, а два Ярослави наших, але це на пару років стратегія. Ну, і потім я десь ще в обід помітила по комунікації Арахамії, ще ряду людей, що, типу, ми почули, що суспільство невдоволене і так далі. І оце от десь годину тому вийшов президент, який сказав: я подав законопроєкт, аби забезпечити інституційну незалежність і так далі. Я така, ми похлопати маємо, чи що?
Угу.
Як ми на це маємо реагувати? Тобто ви оце все влаштували, ви все це заварили. Це має наслідки і в внутрішній політиці, і в зовнішній політиці. Щоб зараз сказати, ой, ми помилились, нічого не було.
Буквально я всрався, не прибрав, мене змусили це зробити, я прибрав, написав пост, дивіться, я прибрав.
Так, ну, якби і всі мають зробити. Але ж, ну, люди це не забудуть.
Ось ці люди, ось ці, я думаю, що вони не забудуть цього.
Да. Да. Сподіваюсь. Які подальші плани опозиції? Тобто у вас був план на випадок, що закон просто чинний, от є такий закон, це там реєструвати альтернативний законопроект про скасування цього, Конституційний суд тощо. Зараз з урахуванням от зміни. Якісь плануєте?
Дивіться, ну ми як депутати можемо робити те, що ми можемо робити. Ми можемо подавати законопроєкти, ми можемо подавати дуже багато поправок до інших законопроєктів, блокуючи роботу парламенту і так далі, допоки не будуть виконані наші вимоги. Це все частина можливих планів дій, та? Але воно буде дуже залежати від того, бо реформа судів – це фаєри і феєрверки, цитуючи класиків, та?
Угу.
Це отут буде вирішуватися насправді. На цій вулиці, на інших вулицях, в багатьох інших містах країни. Якщо люди не відпустять, якщо люди будуть тримати на цьому фокус уваги, то тоді нам в Раді буде значно легше це просувати. Та чи можливо варіант, де зараз президенту це подасть законопроект, де все це скасує? Це ще теж не факт. Я би тут не вірила в це так просто, тому що дуже легко можуть подати щось під цим соусом, але це буде геть не те. Тому тут ще треба слідкувати за тим, що будуть подавати уважно. Ми в Раді, звичайно, за цим будемо слідкувати ще більш прицільно, але вони злякались тільки вулиці, тільки міжнародників. Тому це має продовжуватися.
Це дуже цікаво, що вулиця знову стала фактором політики, попри те, що війна ніяк не припинилась, фронт рухається в наш бік, росіяни якби ще не замислювались навіть над тим, щоб це все припинити, а ми змушені знову робити вулицю фактором політики.
Я дуже цього не хотіла. Слухайте, ніхто з нас цього не хотів, якби.
Да.
Але, на жаль, я думаю, що тут, якби ми змовчали, було би гірше. А ще поки люди кричать, я думаю, не конче, ні?
Нормальна тема.
Це ж руки геть від САПу.
Ага. <laughs> Хорош, хорош. Концептуально.
Я бачила заяви, мовляв, не треба зараз протестувати, тому що це пошкодить нашому іміджу за кордоном. Перше, нашому іміджу за кордоном пошкодив прийнятий закон.
Угу.
Не треба зараз людей, які обурюються з цього приводу, робити винними в тому, що наш імідж за кордоном зараз може бути загрожений. Друге, стратегічно, якщо ми це зараз не розвернемо, то західні країни почнуть активніше використовувати аргументи, так вони ж не демократія, на що ми маємо допомагати. Тому зараз втримати демократію, демократичний режим тут в країні, повернути до попереднього статус-кво, це в тому числі наша військова безпека. Тому що нам не будуть давати зброю, якщо ми не виживемо як демократія. Тому не треба тут протиставляти, що ми або якби отримаємо допомогу від Заходу, або типу, протестуємо тут всередині. Ні, це якраз ми протестуємо в тому числі для того, аби отримувати допомогу від Заходу.
Це так само, як аргумент про те, що росіяни будуть використовувати протести, поляризацію тощо на свою користь. То вам не Путін голосував цей закон, вибачте. Не він його туди просунув, не він його підписав, зрештою.
Так, абсолютно.
Я вважаю, що якщо зараз цей законопроект буде поданий, в будь-якому разі вже не вдасться за 2 години проштовхнути херню. Тому що підвищена суспільна увага буде залишатись.
Я сподіваюся.
І ми її маємо зберігати. Пані Інна, дякую.
Дякую.
Дякую. Історія в чому? Історія в абсолютно уродській процедурі, насправді. Окрім того, що була скасована одна з головних реформ після Революції Гідності, по суті, була просто знищена і нівельована. Історія в тому, як це було зроблено. Через коліно, грубо, нахабно, зі зневагою, по суті, просто плювком. І те, як зараз, після цього всього треша, після оцього національного приниження, по суті, кожного з нас і кожного з людей, які тут знаходяться, лише після наймасштабніших протестів за останні 4 роки, перших протестів з часів повномасштабного вторгнення, лише після цього виходить президент і каже: я порадився з усіма правоохоронцями, зібрав різні думки, зібрав різні позиції, ми подамо нормальний законопроект. Я би не хотів, щоб ми прийняли це як, знаєте, прийнятну нам подачку. Я би не хотів, щоб це був той антикриз, який спрацює. Тому що буквально робота так, як вона має виконуватись за нормальних умов, виконується виключно після національної кризи. Виключно після того, як люди приходять, кричать щось під Офісом Президента, порушують, по суті, обмеження воєнного стану, але для того, щоб врятувати демократію в цій країні. Да? У мене немає зараз віри цим людям буквально у владі. У мене немає віри в те, що вони подадуть нормальний законопроект. У мене немає віри, що вони не будуть петлять далі до кінця і намагатись проштовхнути туди якісь адекватні норми, спрямовані на незалежність НАБУ і САП. Але в мене є віра, що суспільна увага до цього питання не спаде, і вони вже точно не зможуть зробити це так тупо, так на крису, так нахабно. Власне, що мені тут ще додати? Ми маємо зберігати до цього увагу, детально вичитувати, що пропонується, і от під мікроскопом розглядати весь цей процес. Тоді у них нічого не вийде. Ми вже побачили, що вулицю досі чують.
Так, значить, протест триває, уже вечеріє, але депутати здорової людини тут досі знаходяться. Зустрів ще одного, Ярослав Юрчишин, вам уже знайомий, був у нас в гостях. Привіт.
Привіт.
Як тобі? Що скажеш? Що думаєш?
Ну, величезна подяка, бо насправді ми бачимо, як в межах дня міняється позиція президента від того, що які проблеми в нас все прекрасно, ми вертаємо конституційність до будемо шукати рішення, вирішення власне власноручно створеної проблеми. Ну і це велике досягнення українського суспільства. Так, було спілкування з міжнародними партнерами, так, звернули увагу на те, що це порушення будь-яких домовленостей, але ключова історія – це активність молоді, тому прямо зараз пишуть закон, прямо зараз починають збирати власне слуг народу, щоб голосувати, хоча є інформація, що керівник фракції більшості відмовився це робити, бо на нього поклали всю відповідальність, що більшість використали як котів в мішку.
Угу. Хто поклав? Депутати?
Ну, зараз депутати, та, не покладуть же вони на офіс, це ж боляче. Тому в даному випадку ще невідомо, чи вдасться відіграти. Є перша, скажімо так, не перемога, а рух в цьому напрямку. Президент визнав свою помилку, але мусимо контролювати, щоб помилка була виправлена. І тільки тоді можна буде висувати нові вимоги.
Ти як думаєш, ну, взагалі реалістично очікувати якусь нормальну редакцію законопроекту, чи далі будуть наступні спроби петлять?
Знаючи, скажімо так, прям мазохістичну звичку стрибати на граблі, скоріш за все, перша пропозиція буде якась така собі. От, але мусимо дотиснути, тут якби питань немає. З хорошої інформації, Обраний комісією кандидат на посаду БЕП отримав запрошення, подав документи і чекає запрошення на Кабінет міністрів.
Угу.
Тому, можливо, власне, така активність дозволить вирішити не лише одну проблему, а і дасть можливість показати, що Україна таки далі продовжує антикорупційну діяльність.
А що ти думаєш про те, що вулиця знову стає фактором політики? Бо цього всього би не відбулося, якби люди не вийшли. Да? Тобто тиск ззовні і тиск, по суті, зсередини. Цього не було з початку вторгнення. Тобто останні такі протести були по шкарлету міністру освіти за кілька тижнів до вторгнення, за 2 тижні. І оце нове. І повернення цього в політику і в політичний процес. Що ти про це думаєш взагалі?
Влада має бути контрольована.
Я свій хочу забрати.
А! <laughs>
<laughs> А ти, я думаю, так уважно сидиш, слухай.
Ну,
Так.
Я сказав не перебивати.
Так.
конечно, конечно.
А, ну дякую, дякую, дякую.
О, гасло адаптувалося. <laughs> Нормально.
Це вже просто апгрейд пішов.
<laughs> Прочитали новини.
Про фактор вулиці. Неконтрольована влада тяжіє до авторитаризму. Тому, звісно, суспільство громадянське намагалося працювати м'якими форматами через петиції, деколи вони досягали свого результату, через там зустрічі, звернення, запити і тому подібне. А світлої пам'яті Паша Петриченко через петицію, власне, ускладнив гамблінг, залежність від ігорки для військових. Тобто воно якось працювало до моменту, поки влада не почала чудити відкрито, відверто, почала порушувати домовленості, які існували ще з Революції Гідності.
Це прям захід за буйки був.
Влада не може переглядати суспільний договір, який сформувався з цього часу, не може атакувати здобутки революції. Тільки це сталося, вулиця вийшла, і я думаю, що це має бути хорошою такою щепленням для влади, щоб більше такого не робити.
Угу. Як ти думаєш, це разовий холодний душ, чи це має стати новою нормою зараз? Що ми зараз в умовах воєнного стану вертаємо вулицю як постійний елемент стримування влади?
Я дуже сподіваюся, що одного разу буде досить. Не думаю, що надовго, якщо зараз, коли зараз дотиснемо, дуже ймовірно, що певний період часу буде затишшя, але треба контролювати, ну і треба об'єднуватися. Мені дуже подобається, що тут зараз протестують правозахисники, антикорупціонери, журналісти-розслідувачі, представники каналів, які працюють на єдиному марафоні, опозиційні канали, тобто всі ветерани, цивільні, військові. Маємо бути єдині, Власне, я до своїх колег по політикуму теж зараз закликаю, що, друзі, відкладіть прапори, не час. Нам реально треба перемогти зовнішнього ворога, а переможемо ми його тільки тоді, коли будемо об'єднані. Ну і не будемо робити, як тут написано, херні, щоб не сказати гостріше. От.
По-парламентськи сказав, да.
Та, я ж, можна подати скаргу в регламентний комітет. От, за таких умов, можливо, і не доведеться використовувати вулицю, але треба бути готовим. Бо херню робити наші люблять.
Дякую. Дякую. 10-та вечора, в принципі, вже наближається якби до кінця. І що я хочу сказати? Вайб під кінець дуже-дуже цікавий. Тобто йшли вчора люди з емоцією абсолютно люті, злості, роздратованості. Музичка пішла від приниження. Бо, по суті, нас всіх принизили. Сьогодні частина, коли йшла, вже побачила новини про те, що президент дав задню. Частина побачила, власне, що в процесі. І під кінець, коли ми розуміємо, що, по суті, вимога, принаймні анонсована, що буде виконана, настрій, знаєте, що можливо все. Настрій буквально такий, що народ відчуває свою суб'єктність. В повітрі є оця ідея і думка про те, що народ – це єдине джерело влади, і що навіть якщо відбувається якась безпросвітна херня, суспільство здатно розвернути вектор держави туди, куди треба. Суспільство в Україні залишається силою. І якщо ми щось позитивне із цього всього і можемо винести, бо насправді хорошого в цій історії дуже мало, ми можемо винести те, що ми з вами залишаємось силою. Коли ми об'єднані, активні, небайдужі, рішучі, принципові, даємо по рукам за херню, не даємо їй пройти, говоримо про неї твердо, принципово вимагаємо, не боїмось, говоримо і виходимо всі разом, всі дуже різні, тут надзвичайно різні середовища, але всі об'єднані ідеєю того, що так в Україні не можна. В Україні має бути справедливість, рівність перед законом, і владі заборонено переступати через червоні лінії, які ми встановили. І коли суспільство готово за це боротись, воно здатне зупинити навіть найбільший безпреділ. І от саме ця думка, мені здається, зараз тут в повітрі концентрована. Саме це відчуття.
Мені би дуже не хотілося, щоб нам надалі довелось через вулицю вирішувати проблеми, тому що це згубна історія під час повномасштабної війни. Я дуже сподіваюся, що нас надалі не будуть на це провокувати. Ця історія насправді ще не завершена. Ми ще не бачили, який законопроект подадуть, ми не бачили, які спробують лазівки впихнути туди. Ми не знаємо, чи доведеться боротись за його нормальну редакцію, але ми вже точно знаємо, що у нас є ми і що українське суспільство – це суб'єкт. З ним треба рахуватися. Я це насправді завжди знав, хоча й недооцінив потенціал суспільної мобілізації от прямо під цю подію. Тепер головне, щоб про це дізналась влада. До зустрічі!